Сьогодні ми відзначаємо День державності України, також День хрещення Руси України. Потрібно говорити про те, що найбільша сила України – це наша тисячолітня пам'ять, тому що саме наша багатовікова історія стала основою під час війни. В один момент наші вороги, напевно, зрозуміли, що вони не просто напали на державу, яка була створена в 1991 році. Вони воюють з народом, з нацією, які мають тисячолітню історію державотворення. І сьогодні наші воїни, які захищають нашу державність і незалежність, це нащадки доблесних лицарів княжої доби, козаків та січових стрільців. Наші діти змалечку вивчають історію, вивчають свої культурні, моральні, духовні, історичні цінності. Таку націю здолати неможливо.